Чому народний депутат України Михайло Бондар не проголосував за визнання Росії державою-агресором, а Ел Ен Ер та Де Ен Ер терористичними організаціями, як це було сказано на сесії Бродівської районної ради? Відповідь на це питання з перших уст.
На останній сесії Бродівської районної ради було сказано, що народний депутат України Михайло Бондар не підтримав рішення Верховної Ради про те, що Росія є агресором і Д Н Р і Л Н Р є терористичними організаціями. Тобто вийшло так, що ви не вважаєте Росію агресором, яка напала на Україну. Чи це так? Чому ви не голосували за це питання?
Ну, ви знаєте, ну, сказати, що це смішно, це, напевно, зовсім нічого не сказати. Людина, яка з Майдану зразу пішла в перший добровольчий батальйон відбивати агресію Російської Федерації, яка кров'ю розписалася під цим законом ще в Слов'янську, коли я був поранений. І зараз говорити, що я не визнаю Росію коли агресором, коли я на кожному кроці це говорю, на кожному виступі, це трошки смішно. Ну, але
Все ж вашого підпису там немає. Чому?
е, ну, постараюся так в двох словах об'яснити, чому нема. Прийшовши на роботу в цей день, я розписався, вставив карточку відмітитися, що я є на роботі. І коли голова Верховної Ради сказав, що записуватися для виступів, в цей день якраз проходив з'їзд шахтарів, третій з'їзд шахтарів. Я є голова вугільного підкомітету. І я був, відповідно, запрошений на цей з'їзд. Цей з'їзд проходив в Палаці Жовтневому на вулиці Інститутській. Це недалеко від Верховної Ради. І я вважав, що в цей момент, напевно, що я, поки будуть виступи в Верховній Раді, коли будуть виступати з трибуни або з місця, напевно, моє місце мало бути там біля шахтарів, тому що якраз проблематика шахтарів – це невиплата заробітних плат, це закриття шахт, це нема наразі фінансування реструктуризації шахт. І тому я, відповідно, пішов на цю годинку туди, в Палац Жовтневий. Якраз виступав Турманов, голова профспілок, Михайло Волинець виступав. І якраз дали слово третім виступаючим профільному міністру Демчишину. Якраз це, це цей виступ, який мені треба було почути, з чим він звертався до шахтарів, тому що я є одним з тих, хто виступає про зняття цього діючого міністра, та як він не виконує свої функції. І, відповідно, будучи годину на цьому з'їзді шахтарів, почувши вимоги шахтарів про звільнення міністра, почувши відношення шахтарів до його дій, до його роботи, я взяв для себе це на озброєння і пішов, відповідно, далі Через годину часу в Верховну Раду. І якраз в цей момент я не вспів. Я думав, що ще будуть виступи, і я зможу та якби вспіти і на з'їзді шахтарів, і на це. Але, на жаль, я не, не встиг. Але я ще раз наголошую, своїми діями я наразі підписався вже декілька разів під цим законом і підпишуся ще раз. І тому, якщо в когось є сумнів, що я не підтримую цей законопроект, запевняю вас, я якраз ця людина, яка визнає, що Д Н Р, Л Н Р – це є терористичні організації, а Російська Федерація – це є країна-агресор.
Е, вийшло так, ви пропустили. Чи багато у вас є таких пропусків уже з поважних чи інших причин?
З з поважних причин у мене тільки є один пропуск, що я не був. Це якраз коли мій бієць, е, який приїжджав сюди теж на Бродівщину, коли були вибори, багато хто з бродівчан бачили його, такий е, Лагно Роман, високий, красивий хлопець, коли він загинув біля станиці Луганської, я був на похоронах і з тієї причини мене не було. Всі остальні рази я весь час в сесійний тиждень я на роботі. На робу, коли йдуть комітети, я весь час опрацьовую закони, я напрацьовую, тому я весь час на робочому місці.
Тож можете сказати за цих уже більше так півроку. Що вам вдалося зробити, будучи народним депутатом України у Верховній Раді? Такий коротенький звіт.
Ну, такий коротенький звіт, напевно, що більше законопроєктів якраз і по моїй, та якби по моєму комітету, це є вугільна галузь, це є енергетична галузь країни, це якраз ці законопроекти. В даний момент якраз перекинули законопроектом сорок мільйонів з реструктуризації шахт на зарплати шахтарів, тому що цього року не виділено в тому плані якраз на підтримку вугільної галузі. Мінімум треба мільярд чотириста, немає зараз наразі нічого, і тому приходиться в такий спосіб законопроектами підтримувати цю галузь. Так що більше законопроекти якраз в цьому напрямку. А для округу наразі стараюся, так як громада піднімала питання, що це дороги в першу чергу, в першу чергу стараюся піднімати це питання. Вдалося наразі включити дорогу Броди-Червоноград в перелік доріг, які будуть ремонтуватися цього року. Зараз напрацьовуємо фінансування цієї, цієї дороги для ремонту. Дорога Львів-Луцьк, яка проходить теж через Кам'янка-Бузький район і Радехівський район, також вже розпочаті ремонтні роботи. Також виділено сорок три і сім мільйона наразі для старту грошей. Я, відповідно, буду також звертатися про виділення більших коштів. От в, на, наразі в, в такому плані. І Також хочу зазначити, що наразі від влади району не поступило ні разу пропозицій, які вони бачать, ні проєктів, нічого. Наразі за цей період часу, я, пам'ятаєте, був раз на сесії Верховної Ради і казав, що я хочу районної ради, так, так, і говорив, що я надіюся на співпрацю, надіюся на те, що будуть якісь пропозиції.
Районної ради.
Наразі я від них не очікую, ну, не отримав ніяких пропозицій. Я надіюся, я надіюся, що ще будуть так.
Ну і ще таке цікавить, чи будучи депутатом Верховної Ради, ви були на Сході? Знаємо, що ви постійно там були до виборів, чи були вже як депутат?
Так, так.
Були.
Ми були вже на Сході, їздили групою депутатів, це і Станиця Луганська, це і Щастя, і Дебальцево. Були вже неодноразово. І ось буквально вчора збиралися наші хлопці, поїхали на річницю в Одесу, як події другого числа. Я не зміг поїхати з ними, тому що в нас на Бродівщині також річниця загибелі наших вертолітників, якраз другого числа п'ятеро хлопців, які загинули. І з приводу цього хочу виразити співчуття родинам загиблих. І тому мені не вдалося цей раз поїхати туди. І я надіюся, що другого числа мені, я буду тут і прийму участь в міроприємствах, пов'язаних з річницею загибелі хлопців тут на Бродівщині.
А що можете сказати про війну? Як довго вона буде? Щось вирішується на вищому рівні? Що говорять?
Ви бачите, що ніякі мінські домовленості не дотримуються. Ви бачите, що агресор, якраз ще раз наголошую, Російська Федерація, щоб не сумнівалися, накопичує і живу силу, і техніку біля кордонів нашої держави, заводить на території Донецької і Луганської областей, тимчасово окупованих територіях. І велика ймовірність того, що буде наступ, що підуть в наступ. Тому ми відповідно готуємося і кожен раз стараємося, щоб Міністерство оборони і Генеральний штаб брали активну участь, в, до, дослухалися до тих наших рекомендацій, до наших поїздок, тому що і комітет, який займається якраз обороною, якраз теж дуже багато напрацювань в тому плані. Ми, їздячи туди на передову, спілкуючись з нашими бійцями і бачачи, як кажуть, що там зараз відбувається, також вносимо свої пропозиції. Тому напрацювання є, працюємо, співпрацюємо разом з міністерством. Надіємося, що відсіч агресору дамо, якщо він піде Гарно.
І на завершення, чи маєте уже учасника АТО? Бо на поп...
Ні.
так і не маєте досі.
Так наразі ще немає.
А чому так проблемно? Бо хлопці нарікають, що неможливо ніяк отримати.
Ви бачите, та, і я якраз дзвонив на рахунок хлопців теж своїх, і вони говорять, що це якраз в міністерстві оця вся процедура така, от вона затягує, та, та вся процедура. Не раз буває, я чую нарікання, що пропадають документи десь здавши, десь пропадають, по декілька разів приходиться здавати. Затягується це все, але ми відповідно, якщо є звернення такі, я зразу відповідно починаю реагувати, я дзвоню в міністерство або по запитом, стараюся пришвидшити цю процедуру. Наразі як сам, я ще також не маю учасника бойових дій.
Коли бродівчанам можна буде прийти на наступний ваш прийом громадян?
На наступний прийом громадян я згідно графіка, робота з виборцями буде з двадцять п'ятого числа слідуючого місяця. Тому я не знаю, я ще буду обдзвонювати, в які дні, тому що я весь час стараюся десь, щоб попасти на якусь сесію, попасти на якісь мероприємства, які проводяться в районі. Тому, знаючи, що в мене є чотири райони, я ще додатково буду говорити, але орієнтовно це з двадцять п'ятого по тридцяте число травня я буду десь на Бродівщині. Ще додатково помічник скаже.
Що ж, дякуємо вам за розмову і плідної роботи.
Дякую вам також.